Експеримент, у нас чиста сковорідка, давайте її зараз включимо. Беремо ось цю олію. Набагато чистішого кольору, насичений запах, але мені ще віддає трошки кислотою. Не, не скисший, не спорчений. тридцять мілілітрів є у нас. Температура сковорідки сто вісімдесят три градуси. Добавляємо нашу олійку, розмішуємо. Вона починає стріляти. Мені здається, навіть ще сильніше, ніж попередня стріляла. Так, дивимось за температурою. сто тридцять чотири градуса, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят три. Поки що ні диму, нічого я не бачу такого. Але ми бачимо бульбашки сто сімдесят три градуси і теж починає диміти при ста сімдесяти п'яти градусах. сто сімдесят дев'ять це вже сильно димить. Вимикаємо. Ця олія сто сімдесят градусів. Що можна сказати? Стріляла, можливо, не так сильно пінилась. Пишемо, що вона стріляє.